Ласкаво просимо в казковий світ ЧУДАКУЛІЯ. Казка про дракончика, який любив ніч. Є один острів, не дуже великий, але дуже красивий. На цьому острові живе тільки один єдиний мешканець. Це дракончик. Ні, йому там не сумно і не самотньо, тому що він вміє літати. Далеко-далеко, в будь-яку точку планети і навіть ще далі. Він із задоволенням літає до всіх у гості, але тільки вночі. Він не дуже любить день. Не любить яскраве сонце, воно сліпить йому в очі, і тому він літає вночі. Вночі йому дуже подобається літати, і він злітає, злітає, злітає аж до зірок. Вони такі гарні, такі різнокольорові, яскраві. І він літає серед них і дивиться вниз на чудову планету ЧУДАКУЛІЯ. Там живе багато-багато його друзів, до яких він завжди може прилетіти в гості. Щоправда, деякі його друзі ночами сплять. Але якщо прилетіти до них не дуже пізно, вони можуть залишитися із тобою на вечірку. Наприклад, нещодавно він літав у гості до великого ведмедя. Цей ведмідь живе в найгустішому лісі. І в цьому найгустішому лісі дуже люблять збиратися різні друзі дракончика. Ось нещодавно ведмідь проводив у себе велике нічне чаювання. Спеціально для дракончика, бо він знав, що дракончик прилітає вночі. І вони влаштували велике нічне чаювання з цукерками і зефірками, з лісовими ягодами та смачним медом. І на це чаювання з сусіднього лісу прибігли метелики. Та ні, не прилетіли. Де ви бачили літаючих метеликів? В сусідньому лісі живуть тільки метелики, що бігають. Вони бігають у маленьких чобітках, а на чобітках у них дзвіночки. І коли вони біжать, виходить так смішно. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь.
А ще на це чаювання приходила з міста зелена кішка. Так, саме зелена. Вона дуже пишається своїм кольором, тому що є багато різних кицьок, а зелена тільки вона. Вона дуже серйозна, велика і важлива, але дуже любить мурчати. Ви ж чули, як мурчать кішки? Так, ось вона теж мурчить. І при цьому ця кішечка дуже любить пити чай із зефірками, із лісовими ягодами. І тому вона не пропускає жодного чаювання. Тож коли всі зібралися, прилетів дракончик. Він сів на краю галявини. Звісно, на краю. Він не може сісти в центрі, він же ж великий, він займе всю галявину. Тому він сів із краєчка, але він великий, і тому всі його бачили, і всі могли з ним спілкуватися. І це було так здорово. Всі спілкувалися всю ніч, всю ніч розповідали цікаві історії, ділилися своїми новинами і найцікавішими ідеями, які вони хочуть втілити в життя. Це так здорово, коли є друзі, з якими можна просто посидіти, попити чай, розповісти історії. Справді здорово. А зараз бувай, і ще почуємось.